В історії кожного народу є дати, написані не чорнилом, написані кров'ю. З метою гідного вшанування пам'яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, увічнення їх героїзму, зміцнення патріотичного духу у суспільстві, указом президента від 23 серпня 2019 року було установлено День пам'яті захисників України, що відзначається щорічно 29 серпня. День, коли ми згадуємо героїв, тих, хто загинув, обороняючи рідну землю, тих, хто став символом боротьби, нескореності та честі. Просимо вшанувати пам'ять полеглих захисників України хвилиною мовчання. 29 серпня – це день, коли Україна завмерла в скорботі, згадуючи події Іловайської трагедії 2014 року. Поле бою було вкрите соняхами. Серед стиглого, теплого українського лану наші герої прийняли останній бій. Відтоді сонях став символом Дня пам'яті захисників України. Згадуючи наших героїв, ми згадуємо про їхні серця. Щирі, віддані, сповнені любові до батьківщини. До слова запрошується настоятель Собору Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України отець Павло.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, захисникам України, добровольцям і всім воїнам, які віддали своє життя за волю і незалежність держави нашої України, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. За спокій душ спочилих героїв України промовмо Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорога громада, сьогодні той день, коли кожна людина повинна зрозуміти, для чого віддали своє життя і віддають сьогодні наші герої України. Ми святкували з вами День Незалежності, але цієї незалежності вже би не було, якби не ці добровольці, наші воїни, які героїчно віддають і віддали своє земне життя. Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять усікновення Іоанна Хрестителя. Це був останній пророк Старого Завіту і перший Нового Завіту. Людина, яка проповідувала Слово Боже. Але знайшлися люди, князі земні, яким не подобалося це. Так само і сьогоднішній день є люди, яким не подобається, що ми є українці, що ми хочемо жити на своїй батьківщині. І вони вбивають, знищують.
Нас, українців. Але ми віримо, що Україна є, була і буде. Тому бажаю тої віри твердої, незламної, як мають наші воїни і які мали наші воїни-захисники, яких ми сьогодні вшановуємо пам'ять. Вічна пам'ять і слава Україні!
До слова запрошується перший заступник міського голови, виконуючий обов'язки міського голови Світлана Самсоненко.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення московитів на нашу землю, тоді тисячі людей з кожних куточків України, з кожних міст і сіл пішли захищати нашу землю. Вони знали, що якщо вони не підуть, то ворог прийде до нас. Вони були звичайними працівниками лікарень, були звичайними вчителями, будівельниками. Але вони тоді знали, що їхня місія, їхнє завдання – це захищати Україну. На жаль, багато із них загинуло і вже не повернуться до своїх домівок, до своїх рідних і близьких. Проте вони вічно будуть з нами. Вони стали янголами, які своїми крилами із небес захищають Україну, захищають нас із вами. Держава і нація живе тоді, коли існує пам'ять. І доки триває пам'ять, доки буде жити українська нація, доки буде жити Україна. Мати дала їм життя, а вони віддали його за майбутнє наших дітей. За те, щоб ми жили в вільній, незалежній Україні. Тож давайте зробимо все для того, щоб пам'ятати те їхні подвиги, і щоб їхні смерті були немарними. Я знаю, що ми обов'язково переможемо і вшануємо їхню пам'ять вже на переможній українській землі. Слава воїнам, слава добровольцям, слава тим, хто загинув за Україну, за нас і з вами. Слава Україні!
Герої не вмирають, вони з нами. Їх душі горять героїчним жовто-блакитним полум'ям. Запрошуємо покласти квіти до пантеону національної пам'яті Конотопа на знак глибокої вдячності всім, хто віддав своє життя за Україну.